Так, братан, га? Га? Що ти їси добре? Що тобі купив друг?
Херсон.
Дружбан тобі що купив? Снікерсочок?
Да.
На що він тобі його купив?
Калорії.
Каролії? Каролії. Так що каролії тримають маршрут. Всім привіт, слава Україні! З вами Григорій. А хто ти хрещений? Чуєш? І я Сергій Шелудько. А хрещений, ну хтось пише, я його хрестив, він був Олегом. А каже, бляха, коли це він став Грицьком, каже, я не знаю. Де я знімав відео, що ми з Гришею там їдемо, ну я так і написав. А я забув, як там аккаунт. Як твій хрещений звати?
Валера.
Валера? Може, ти Валера писав? Ну то він писав мені на Фейсбуці. Так що, коли перехрестили Грицька, 20 років назад ми працювали в родині дідушки, він у чоловіка працював, а я працював у жінки.
Да.
І він на мене казав Сеня, я на нього Гріша. Ну і так життя склалося, що коли розпочав займатися цією діяльністю, зустрів його, кажу, просто так, кажу, поїдеш за мною, без вопросу.
Ну да.
Значить, що? Значить, Шелудько хреновий чувак, якщо 20 років пройшло, і братан, да, були моменти, працювали разом, їздили разом в баню Сизенків, було таке діло, з нашими роботодателями.
Правильно. Ну.
Було діло, да, і хтось там може казати на своїх там тих людей, у кого працював погані речі, ми можемо сказати, то були часи, і було прекрасно.
Ну.
Нас задовольняло, ми працювали. Ну, а потім пішли в різні сфери, цей кисляки возив, я там взагалі другими ділами займався.
Да.
От, да, потім обратно, бачите, здибалися. Так що така історія. Так що Григорій і Сеня, ну така історія. Тепер мене, я на малого кажу, я на малого ще на Серегу Сергійовича, я Семен на нього завжди казав, на мене деякі хто сердиться, що я на нього кажу Семен, але на нього так казали, ще були діла. Так що така історія. Летимо з братиком, коротше, летимо, пацанов, коротше, лупнули машину і попросив Сергій Скорина. Він був у них, не в цих, може не в цих хлопців, я точно не знаю, не розпитував, але він тоді був у першій стрілецькій 72-й бригаді. От, але зараз він спілкується з багатьма хлопцями, але йому вже 60 років і так сталося, що він вдома, але хлопців завжди підтримує, щось собирає, їздить до них. І треба забрати авто і звернувся до нас. Тобто приємно, що є такі люди, які не склали свої шаблі, а далі працюють. Так що Сергію Скорині лайк, напишіть коментар, це дуже важливо, тому що війна, це є, вона наша війна, вона в нас на території України. Так, все, проїхали з братиком Пістблокс.
Де нам ще, як нам, віддавав, да, той пацанчик маленький, ми такі їдемо. Тоді рано-рано було тоді, раніше ми їхали. І він такий жюкс, кача по красоті вообще. Та, наверно, перший раз так, що. Ні, ну частенько хлопці дивляться і <coughs> залежить від людини.
Да.
Хтось дивиться волонтер, треба дрюкнуть, а хтось, наоборот, повагу якусь має.
Да.
Так що так, що то таке, Гриша питає? Я думаю, що якийсь садок посаджений, дуже-дуже великий. Хто тут там місцевий? А ну напишіть, що це, може хто тут був, може хто знає. Чи це виноградники, мабуть, що це таке? Бо ми якось не вникали з Грішкою ці всі моменти. Така історія далі буде. Гриша, куриш чи що?
Ні.
Не кури, братан буде кидати, дивиться на мене, каже, братик, я буду з тебе брати приклад.
Да.
Ти просто така красава, бляха, братик, я, каже, уважуха, респект. А я сьогодні чуть не закурив. <laughs> Сука, блядь, це просто каже. Вже тянеться, вже все, їде башня. Хочеться щось задиміть, але що говорить тоді про пацанів? І вчора в мене була історія, я балакав з одним хлопчиною. Страшна історія. Просто хочу вам сказати, багато хто з нас не знає, хто йде поруч, який настрій у тої людини чи іншої. Чи в цивільному він іде, чи у формі. І ти не знаєш його історію, чи він був там, чи не був там, і що в нього трапилося, і звідки він. Тому для тих там зівак, які там розповідають або там пишуть, а що це ти вдома? Або що ти там ти грамотний. Тому що дивлюся, багато є блогерів, є хлопці, які там теж знімають, які приймали участь в бойових діях, які списані. От, виглядають вони, типу, шевеляться, але це не означає, що у них все хорошо. От. Так що не пишіть такої дурні. Вже пройшло 4 роки війни і поруч буде дуже багато людей, які дуже багато чого пережили і втратили. Так що будьте людяними. І бувають там дискусії з деякими людьми, можливо, десь в якихось там магазинах, там ще щось.
І підтримуйте.
Просто, як казала мій шеф, не моя, а мій шеф, дай дорогу дураку. Це ображає, звісно, дай дорогу дураку. Це на дорозі він мені говорив. Типа, якщо ти їдеш за кермом і бачиш, то каже, щоб ізбіжати цієї всієї ситуації, дай дорогу дураку. То в даній ситуації може краще промовчати, тому що людина може жити з цими всіми моментами і ображена, і може наробити горя. Я ж кажу, вчора я з такою людиною спілкувався, скільки в людини злості, скільки людини злості на весь світ за ці 3 роки війни, які він воює, це просто жахіття. З виду нормальний пацан, але очі і те, що він пережив, він каже, я на позиції, каже, просто Пинав, каже, трупи от злості, от просто от безвиходя, от і вони поруч. Це просто страшно. Це жесть. Я навіть не представляю, як можна там просидіти 30 днів із убитим товаришем чи поруч убитим штурмовиком кацапом. Це просто жутко і страшно. А вони це переживають. Так що відноситеся до них з повагою і подумайте, ніж говорити, з ким ви розмовляєте спочатку. Так що така історія, може воно херня, ну але це ще поки красота. І ця красота тільки дякуючи тим хлопцям і дівчатам, які тримають фронт, який ще не дійшов сюди. Ну він недалеко вже отсюда. Так що поки підтримуємо хлопців, поки є така можливість. Там говорять по поводу підтримки волонтерів, там держава, не держава, то ну так як спілкуюся не один рік, скажу по самому простому. Коли ти будеш їхати на своєму автомобілі, наприклад, да? Просто в цивільному житті, і впав десь там, ударився в бордюр, там, виламав колесо, це твоя проблема. О, тобто ти можеш покинути і піти додому. О, і ніхто на тебе кричати не буде, бо це твоє. А коли ти їдеш на моїй машині, то, братан, ну я маю на увазі там на господаря, за неї треба буде, сука, отчитатися. Це вам просто, щоб вам було понятно. Коли прилетів КАБ і згоріла машина, згорів генератор, згорів Starlink, згоріло EcoFlow, це треба написати 254 бумажки і куча нервів. І цього всього моменту. Ще треба ці зламки понаходити і тягнути за собою. Сказати, що цього не треба робити, теж не можна зробити, тому що тоді на словах, чи згоріло, чи не згоріло, завтра буде ще більше корупції, тому що якщо не списувати, то воно може туди не їхати, його вже спишуть. Так що за чого деякі речі, які по штату, їх просто вони числяться і знаходяться задалеко від фронту. А хлопці використовують ті речі, які їм дають волонтери. От і все. Зрозуміли? Я думаю, зрозуміли. Так що печемо і ці корита, як ви кажете, які ми забираємо, це історичні корита, і їх ми будемо ремонтувати. Хоч буває, ремонти обходяться дорожче, ніж купити іншу, але іншу купити, треба її знову поставити на ноги. Так що далі їдемо з Гришею, співаємо і не забувайте кожну суботу приєднуватися до нас на прямі ефіри. Родина Шелудько, лотерейка розіграш, смаколиків наших, ну і призів.
А також, що я хотів ще сказати. Закрили ми питання по деяким ремонтам, вже в трьох, але ще в нас Ланос на підхваті, X-Trail. І для хлопців з першої танкової бригади звернулися купити хоча б одну екофлошку, і то це через дівчину, навіть ім'я не запам'ятав, але записано в мене. От, вона збирає, виставила збір на три. Я кажу, ну один я візьму і на себе. Так що я думаю, що ми з вами зробимо. Василій вже в процесі, пробиває ці всі моменти, тому що там теж є свої моменти, екскременти. Так що печемо, ну, дасть Бог, далі буде. Цілую, цілую, цілуємо, любимо.
Підтримуйте хлопців.
Ж прибули на місце дислокації поломаного коника, і в нас що? Правильно. Всі винуваті, крім нас з тобою. Ну, така у нас вийшла штука, воно от розтряслося і випало. Саме головне, що в ту штучку. Так що а ми зараз будемо забирати отаку драчку. Отаку я. От такий корчик. Що сюди прилетіло, не знаю, хлопців ще не питав. Але реально випалилося все на світі, побило все на світі, колесо дивиться одне туди, одне туди. Просто побито все на світі. Не знаю, як, що і цього. Ну, щось, я думаю, будуть робити. У нас, кстати, капот вже такий є, да? Ну, він трохи побитий, звісно, ну, краще, ніж цей. Да? Д-22 у нас капот є. А там фари теж, каже, цілі були. Ну, їх вже, мабуть, нема. А? Були. Так що от така історія. Так що ще з Вікторовичем загрузимо, будемо пробувати, вірніше. Не знаю, чи вийде, звісно, ну будемо пробувати. Нас, походу, оставили вдвох з тобою, чуєш? <laughs> А документи там згоріли чи що?
Чуєш?
А, надо би хоч.
Можна буде монтировочку якусь, наверное, да?
А. Колесо викручувати, да, зараз будемо щось думати, будемо щось шукати.
Або якусь знайти.
Да не хочу знімати тут все підряд. Та я думаю, воно, щоб менше, то потім некоторі грамотні писали. <coughs> Так що така історія, коротше, получилася, друзі. <clears throat> Ще таку монтировочку знайдемо. Не знаю, звісно, що з нею Серега буде робити, ну, будемо щось думати. Братик погнав наш городського. <laughs> Давай, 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 родной, давай. Є за що ти, блядь? Посередині, да? Отлично, хоч одне тут радує, що посередині. Я думаю, братик, ще щось буде.
Може, зараз трохи все одно виламати, бо він на бока стоїть.
Ні, да нормально.
Ти думаєш, так піде він?
Брат, я тобі подарок знайшов для тебе, диви, на. А ну пробуй викручувати колесо. Рулюй, а ну. Це ж, мабуть, ними рулювали.
Ти думаєш?
Да, а ну, не відламай тільки диска, бо, блядь, потім буде, о, да, ще, ще, ще. Ще, ще, ще. О.
Ти думаєш, що ми його цю...
Мені кажеться, треба трохи вирівнятися.
Так давай ми зараз просто ти протягни вперед. Просто протягни вперед. А лебедку ти не переводив ще. Не? Вона сама розкрутиться, а ми просто довше його підтягнемо. Ми вже там трошки підтягнули, одне колесо ми рулюємо в ручному режимі. А ну, братику, давай, давай, давай. Ще трохи крути його сюди. А ну, братику, я зараз піду цього. Оп. Що там, Вікторович, у тебе? Я рулюю теж. О, так буде нормально. Тебе нормальок? А ну, зараз гляну там по прицелу. Сюди ще трошечки треба. Вот так. Оба! Так, блядь, господи, прости. На пеньок просто ставиться, бачиш? Так. Я думаю, може ще сюди трошечки.
А ну ща попробуй. Надо щас було
Давай перецепимося.
Може це? Чи не поїде? А, так нема куди вже далі.
Давай, може, піди постав на ручник, ой, чи це, на передачу. Або під колесо щось кинь. І ми зараз просто отцепимо назад, відпустимо. І потім підтягнемо вперед. Це у нас кирпичик ще є. Є, постав? О, я тут ще кирпичинку поставив. Так. Тепер треба відпустити назад. Оба, от бля.
А ну, пускай, пускай. Так.
Може за низ підтягнемо десь.
Ось все, давай.
Да. Цепля. А, назад. Так що Танюшечка, яка нам казала, що треба йти в окопи, не забувайте, що не всі хлопці воюють. Деякі займаються і забезпеченням, і по своєму стану здоров'я, який ми маємо з Олегом Вікторовичем, дивись кирпичину, бо ще так покотиться.
Це не так. Не-не-не, давай, давай. Вона на передачі. Ще давай. Ще.
Оп.
Оп, братан, це, наверное, вже.
Зараз ми відпустимося. Я зараз кирпичинку підставлю. Так, так що така історія. Все?
О.
Да, бо трошки ми аж те саме, да? Ну що, як ми молодці, Гріш? Красавчики.
Ніхто не сумнівався.
Хтось дзвонить. Так що, братики, далі будемо знімати потім уже. Так що така історія. Вікторе, що ти там справився? А? Почти? Все, Вікторович прив'язав корову, корова вже нікуди не дінеться. У нас просто рукавиці одні. Помните, ми тоді, як в Женьки машину забирали, а цього. Кажу, я не можу, бо в мене рукавиць нема. А пацанчик каже, так на, так тихо, тихо, щоб Вікторович не знав. Вікторович все закріпляє, він у нас завгар. Кстати, саме інтересне, я зараз Ігоря спитаю, він вам розкаже, що вона, оця машина, вона ще їде, да?
Да, заводиться все.
Понятно, от такі кінкапи. Так що хто там мандить, що ми купляємо корчі старі, не знаю, як хто, але спеціальні спеціалісти можуть сказати, що чим старіша машина, тим крепше, надійніше і простіше.
Тим крепше.
Бо грамотні багато, але насправді ми вже купили, дякуючи YouTube каналу, вже 104 машини передали і більше 300 відремонтували. І я просто дякую своїм підписникам і дякую такому, як Серега, я не знаю, там, він з тобою воювали разом, чи, да?
Да.
Ти 72-ки?
Ні, ми 35, але вже
Вот, чого ж я ж питаю, тому що я знаю, де ті, ну, неважно просто, да, але мені що подобається те, що він хоботиться.
тут пройшли.
Він то туди їздив на той напрямок до хлопців, от, то заїхав до мене, там павербанки там передав, ну що є.
Так.
От, він постійно переживає, він напрягає таких же волонтерів, як ми. Є, є, нема, нема. Але, як кажуть, коли не стукать у двері, то ніхто ж тобі не відкриє.
То
Ще хотів би, от ми їхали тільки що з Олегом, ми співаємо постійно, там дурня клеїмо. І завдяки цьому ми збираємо там на солярку, там люди нам кидають, люди нас знають. І також, дякуючи моїй родині, ми збираємо на автомобілі і на ремонти. От, це дівчата мої співають, доньки, син у мене в армії. І люди, які не знають, просто от пише, і от Гриша образився, і я, мене ж кусає, каже, пойдіть, вам весело, поїдьте, поміняйте хлопців на нулі. Що ти скажеш по цьому питанню? От, без коментарів.
не праві люди, геть зовсім.
Люди не розуміють, що
Не розуміють, да. Це теж великий дуже труд. Дуже великий труд.
є служба забезпечення. Наприклад, я по стану здоров'я не можу, да, служити.
Так, конечно, конечно.
Чи воювати, ну, служити може й можу. Да. Але я роблю цю роботу вже четвертий рік безкоштовно. І коли там от ми приїжджаємо, так забираємо машину, а пацани кажуть, скільки грошей? А я кажу, ти що смієшся? А він каже, а ми платимо.
Ну, конечно, да.
Я, ми платимо за доставки і платимо бешених денег. Я кажу, у нас немає, або ми можемо, або ні. Це моя машина домашня, це лафету ми купили з моїм сином. Ще одну лафету нам подарували. Ну і отак, так що не будете напрягати, але, сука, мене просто такі тані-тані, які заникають свій профіль. Ми розуміємо, що нас кусають, що нам образливо. І от я з сусідкою на днях поругався, вона з Києва приїхала, і в мене в бочці горіли веточки. А зараз ось ми заїхали сюди, а тут постійно цей запах уголь, да, і цей запах такий, мене аж алергія.
Ну, постоянно уголь, дрова, угар.
Вона каже, у мене астма, у мене алергія. Ти там запалив, все, пожарку визву.
Веточки запалив, да.
Я кажу, чуєш? Я просто її послав.
І правильно.
Бо я просто, я був накипівший, тому що кожен день спілкуюся із хлопцями.
Ну, правильно, що веточки.
І проблема не в тому, що там погані новини. Проблема в тому, що я не можу пообіцяти зробити те, що вони хочуть. На сьогоднішній день дуже важко.
Угу.
Ну це елементарно, сів да й поїхав, там на солярку я найду.
Ну да.
Але для когось приїхати, забрати навіть автівку, це є проблема.
Конечно.
А ти сам родом Одеська область.
Одеська область.
І війна наче далеко, як для некоторих, да? Це аж війна скрізь.
Ну, я і АТО, і повномасштабна.
Так що я ще хочу, просто загнав машину його, кажу там дівчата, я дякую Мар'яні Васильівні і нашим янголам Березані. Я нікому не казав, що там капець, капець, це було просто задача наша яка. Приїхати і забрати із точки А в точку Б. Дівчата почули, їдеш, Ну, треба ж гостинці якось передати. Так що зараз підемо, Мар'яна Васильівна, відзвітуйся, не з'їли, не продали. Як дехто там казав, ви де там пирожками торгуєте. До вас, як ми раніше на Курахово їздили. На площаді біля Нової пошти ми торгували в Курахово. На дамбі бували, підторговували, там були діла. В Селідовому, теж тут біля озерця любили ми біля клумби зібратися, поторгувати пирожками. Ну, це шутка, але перевезти смаколики домашні від людей, які печуться вже четвертий рік. Ну, деякі печуться з 14-го року. От. І хтось каже, це все херня, купляйте дрони. Якщо людина має можливість зі своїх продуктів приготувати смакоту і передати йому, йому буде приємно. Я вам серйозно кажу. А особливо, коли хочеться матом сказати, задрочений і прийшов, а це вже щось готове є. Не тушонка ЗСУшна там, а якийсь пирожок, якесь олів'є, там зараз холодно там, то хлопцям приємно.
Конечно, да.
Так що все, не будемо рижити, погнали. Віктор, що там дві коробки здорові. Що ти все загрузив, все прив'язав? От його. Ну ми ж молдавани. Це ми зараз заставимо Євгенію Івановичу, а оту коробку. Так що диви, тут від Мар'яни Васильівни там трошки такого енергетичного сала, дякуючи українському національному продукту, є в нас такий в місті Березані. І там ще в коробочку вона наложила деякі речі. Я не знаю, що там, Вікторович, а ну заціни.
Да, да.
Є?
Йо-йо.
А ну. Є. Ну таке, я думаю, що такі речі дівчата знають, що потрібне. І воно ще відро, що там, котлет і огірків. Бо кажуть, дзвонили хлопці, кажуть, у нас у меню стоїть розсольник, а огірків ЗСУ не дало. Так що ми вам теж привезли огірків, може будете варити розсольник. Так що ми дякуємо вам, хлопці, а ми будемо робити по можливості.
Дякуємо вам.
Хочеться більше, ну, на жаль, що є. Я думаю, і це, головне, як там, не здати позицію.
Так, саме так, да.
Казала, да. Да, Григорій, що ти скажеш? Бог на нашому місці. Сьогодні дуже важкий день, сьогодні дуже важкий обстріл.
Да, бля.
І я ж кажу, і ми, да, ми співали, ми їдемо, да, по бетонки ми їхали. І вертушки літають, а вони музику погромче, да і все.
Та тільки звернули на цей. Шахед летить.
А люди пишуть, вам весело. Весело. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Григорій, перехрещений Олег. Ну, всім пока, працюємо далі.